Житель обласного центру викрав з торговельного кіоску у Тернополі банківський термінал та різну побутову техніку вартістю понад двадцять три тисячі гривень. Повідомлення про крадіжку на спецлінію сто два надійшло від місцевого мешканця. Згодом працівники поліції з'ясували, що зловмисник проник у приміщення шляхом віджиму металопластикового вікна. Оперативники Тернопільського районного управління поліції перевірили відеозаписи з камер спостереження, розташованих на прилеглій території, і встановили особу зловмисника. Ним виявився тридцятидвохрічний тернополянин. Чоловік неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців та вже раніше судимий за майнові злочини. Частину викрадених речей він здав у ломбард, а решту реалізував на одному із місцевих ринків. Слідчі проводять розслідування в рамках кримінального провадження. Співробітники управління боротьби з наркозлочинністю Тернопільської області отримали оперативну інформацію про те, що двадцятисемирічний місцевий житель замовив наркотики та прийде одержувати їх у поштове відділення. Поліцейські затримали чоловіка з речовиною, схожою на канабіс, яка знаходилася у пластиковій ємкості одразу після отримання посилки. Ще один випадок трапився в установі виконання покарань Тернопільщини. Подрібнену речовину рослинного походження виявили працівники колонії. Передача надійшла тридцятидев'ятирічному ув'язненому за грабіж. Як пояснив фігурант, посилку заздалегідь підготував собі сам, а відправити попросив товариша. За цими фактами працівники поліції розпочали досудові розслідування. Вилучені заборонені речовини направлені на відповідну експертизу.